Вітаю вас, мої дорогенькі! Сьогодні відео, що потрібно тобі почути, це слова звернення ангелів-охоронців до вас. Що потрібно тобі почути, щоб зберегти себе, своїх найдорожчих людей? Що потрібно тобі почути, знати зараз? Можемо просто зараз звернутися до своїх ангелів-охоронців, щоб вони змогли допомогти вам і зараз надали правильну інформацію. Що потрібно вам почути? Так, так, так. Дивіться, тут можуть бути, можуть говорити про як, якісь, якихось друзів, про якихось подруг або про, ну, невеличку сімейну таку ідилію, де в рівноправних умовах розвиваються люди. Бачите? І вам потрібно почути, що ви одне ціле, одне єдине, тримаєтеся один за одного. Це якщо ви відчуваєте, що ви близькі. Тобто тут близькі люди, вони в одному цілому знаходяться, вони разом розвиваються, тримайтеся один одному, це не, це не значить, що не відпускайте. Тут саме сила ваша в тому, що ви допомагаєте один одному, що ви досить сильні, коли немає сварок, коли мир, так, тут карта самого світу або миру, також говорить про те, що оце, оцей осередок найголовніше, що може бути зараз в житті вашому. Тобто це про таку дружбу людей або сімейну міць. Так, що ще? А тут, знаєте, що також говорять? Що залишається період, коли ви до чогось легковажно відносилися, і зараз треба як завершувати цей період і, ста-, і від, від, з відновленими силами, ну, щось починати, напевно. Так? Тобто тут саме володій своєю силою, починай використовувати свою силу, починай цю силу більш розвивати і так далі. Так, що потрібно тобі почути від ангелів-охоронців? Так, імператор. Що тут імператор? Сьогодні старші аркани йдуть, ну. І закохані в нас йдуть. Так. Тобі почути потрібно, що ангели-охоронці знають, що в тебе є а, твій Двійник в цьому світі – це душа, яка дуже схожа на твою, і це стабільно твоя друга половинка, якщо так можна назвати. Тут все-таки цілісна натура і цілісна структура. Це твоє кохання. Тобто у вас разом спільний один шлях, шлях кохання. Для жінок це чоловік. Для чоловіків вам кажуть, що у вас є кохана, яку ти обереш в цьому світі. Зараз так, ангели-охоронці кажуть, зараз такий період, коли, можливо, поки що не зрозуміли ви так, де знаходиться ця половинка, але вона є. Вона є. Ну, а на дні колоди карта, яка говорить про, ну, про перше почуття, про зустрічі, про те, що долається якийсь шлях для того, щоб знайти свою кохану чи коханого. Ну, або коханий знаходить свою кохану, долаючи шлях, тобто вас знайдуть, чи ви знайдете. Ангели-охоронці це бачать. Говорять також про стабільність і про певні аскетичні такі перетворення в вашій натурі, в вашому характері. І ви зможете більше, ну як, розібратися, ви розібралися в собі і зможете більше тепер вже володіти тим правильним навичками, для того, які потрібно за, ну як, використовувати на шляху, на своєму шляху, який ти обираєш. Також говорять про те, що стабільність, яку ви хочете мати, вона може бути, вона присутня у вас тут вже і зараз, так, всередині, але ви хочете так, щоб вона проявилася ще назовні, тобто в нашому світі. Ви це долаєте, ну як, ви це досягаєте тоді, коли обираєте правильний шлях, шлях душі. Так, що ще ангели-охоронці хочуть вам сказати? Охоронці хочуть вам сказати. Охоронці хочуть сказати. Тут уже трішки простіше говорять, що хтось пише вам листа. Так, любовного листа. І там якась брехня, я не знаю, щось таке йде. Хтось вам щось пише, робить, ну тут там якась брехня. Людина, яка не погоджується з вашими поглядами, з вашими рішеннями, і ви теж, в принципі, також не погодитесь. Давайте подивимося, що це тут таке відбувається, про що це мова. Ви начебто це знаєте?
Тут кажуть, що відбувається так, як треба. Тут хтось просто не договорює вам, щось не говорить. Хтось щось, щось не договорює, можливо, реально як якась брехня. Так, в цьому випадку. Але я, я дивлюся, що вам це не приносить проблем. Тут кажуть, що тече, як тече, все, все, все норм, і буде все в тебе нормально. Тобто не потрібно дивитися зараз очима людини, яка не погоджується з цим, а сприймається як новий шлях до перетворень. Також ви отримаєте якогось листа. Отримаєте листа. Це буде стосуватися вашої діяльності, вашої діяльності, там де сфера вашої діяльності. Там буквально дивіться кожну букву, тому що треба буде долати і певний шлях, так, певний шлях. І якщо брати на себе ризик подолати якийсь шлях просто за листом, так, за якимись словами, які виявляться неперевіреними, так, ви просто, вит... ну, по-перше, це мінімум витрачаєте час, гроші. Ось, тобто тут треба мати на увазі, що хтось може так набрехати, що вам потрібно буде, якщо ви повірите, зробити кроки, які вам тільки час згаять. Ось. Ну, щоб не доводити до цього, тобто тут одразу перевіряйте інформацію, перевіряйте. Бо наступний крок, я тут бачу, може бути вже не такий легкий, коли ви тут сказали, так, я тут зробила дуже багато кроків, а тепер що назад, отаке щось іде, обережніше. Тут можливо, наприклад, стосовно роботи, ви прочитали якесь резюме, ну давайте так, це одне з мільйона прикладів. Прочитали якесь резюме, резюме, дивитеся, дуже підходить, дуже класно, там дивіться, там обман. Ви зробили не один крок, тут прям, ну, дорогу якусь проробили, там, не знаю, переміщення певне. Причому по таким картам, як тут показують, це, ну, досить ризиковане переміщення. Ось. Будьте, будьте, будь ласка, уважні, тут перевіряйте інформацію. І це тільки згаяло ваш час, навіть більше може. Ось, але по цим картам я тут бачу, що це можна цю ситуацію зцілити. Так? Що значить зцілити? Тобто ангели-охоронці вас попередили, ви це знаєте, і тому ви спокійно стоїте. Ангели вас оберігають і якісь знаки подають. Дивіться за цими знаками. Сама карта ангела виходить тут. Вона, вони вас оберігають. Навіть на такому складному шляху, який ви потім оберете, Не, не, див, як, не подивилися на знаки ангелів, так, пішли оцим шляхом, наприклад, так, і там вас оберігають ангели. Ви вернетеся, потім повернетеся і скажете: Боже, слава Богу, що я, ну, що все пройшло нормально. Тому на цьому етапі краще перевіряйте. Так, отаке тут кажуть, я думаю, що це важлива інформація була. Так. Ну, бо згаяний час – це все рівно згаяні нерви і згаяні якісь зусилля, коли, які, можливо, можна було направити на щось інше, а не просто дізнатися про обман. Так, що ще? Так, ангели-охоронці кажуть вам, що кажуть. А тут, мої дорогі, начебто інформація така закрита якась. Іде до вас ваша мрія. Все. Дуже повільно йде до вас ваша мрія. Про те, про що ви мріяли, повільно чи не повільно, вона до вас іде. Причому якимись такими окольними шляхами. Тут буде ваша перемога. Я не хочу зараз, щоб ви як оце, пережили цей момент. Це не потрібно, тому що тут якісь бажання, які ви за, за, так, загадали собі, або те, що дуже сильно хотіли, воно збудеться, кажуть, що збудеться. І це велика ваша таємниця, яку ви нікому не хочете розказувати. Або якщо розказувати, це ви не кажете, що це е, велике бажання. Так, що ще? А давайте спробуємо спитати у ангелів-охоронців, що б вони порекомендували вам на цьому етапі. На цьому етапі рекомендації. П'ятірочка. Ну, тут основна карта імператриця. Або ви така серйозна і сильна жінка, все-таки, яка вже багато що пройшла, вона всім королевам королева, і ви знаєте, що робите в цьому житті. Тут вам потрібно все-таки не зволікати, не, як, не, як це кажуть так, не, якщо чогось досягаєте, не дуже багато як часу приділяєте цьому святкуванню, так, чого якщо досягли. Тобто тут треба все-таки мати якусь таку е, спокійну і власну, е, спокійну і власну позицію, так, від якої ви не відступаєте. Так, що ще? Е, тримати баланс, намагатися тримати баланс. Тобто будь-який, будь-який, в якій ситуації, це і емоційний баланс, це і якщо потрібно там дві справи разом робити, треба все-таки балансувати. Ось тут все про це.
Ось такі тут моменти. Дуже дякую вам, мої хороші. Я думаю, що ще будуть розклади, можливо, навіть і сьогодні, або десь ближче до ночі. Дякую вам за вашу присутність, за ваші лайки, коментарі, за фінансову підтримку. Дуже дякую цим людям. І хочу, щоб Всесвіт вам дякував в рази більше. Най так і буде. До побачення, па-па.